Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
Уже сьогодні середа.
GSC знову перенесли другий Сталкер, хоча де-факто не перенесли, а назвали нову дату релізу.
Йой, точно.
Бо до того нової дати гра взагалі не мала. Та й та, що приблизно обіцяла реліз на перший квартал 2024 року, виявилася неправдивою.
Брехали минулого тижня?
Ні.
Намагались брехати минулого тижня?
Так.
Ну, хоч новим футажиком із сталкерами біля багаття порадували. Особливо цей кадр, де персонаж сьорбає каву, заберу до своєї колекції. Ну і оцей, де на Steam Deck видніється герб України. Але більше за все я, звісно, чекаю видалення російських субтитрів із гри.
Аго, робота є!
Інтернетами ширяться чутки, що начебто другий Hellblade релізниться вже 21 травня цього року. Чи правдива ця інформація, ми зможемо дізнатися вже під час Developer Direct.
Дай Боже.
Take-Two вирішили подати в суд на Remedy, бо помітили, що в тих дуже схожий логотип на той, що використовують Rockstar. Так, теж літера R. Викликає посмішку ще й те, що Remedy якраз на гроші цього видавництва розробляють ремейк перших двох Максимів Пейнів.
Оце так іронія.
А ну і ще зовсім нещодавно Take-Two також судилися з розробниками гри It Takes Two, бо, бачте, назва гри чомусь схожа на назву їхньої компанії.
Ти серйозно?
11 біт таки показали нарешті ігролад другої частини Frostpunk, хоча я чекав його ще вчора.
Це капець. Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Реліз на ПК запланований на першу половину цього року, а от на консолі гра завітає трішечки пізніше. Нагадаю, що гра увійде до підписки Game Pass в день релізу, але я спонукаю вас її придбати окремо, оскільки розробники обіцяють додати до гри офіційну українську локалізацію.
І такого має бути якомога більше.
А тим часом у Mortal Kombat 1 стало нарешті доступне камео Khameleon. Перша моя реакція на нього, що то тремор з рандомом, проте ця панянка виявилась набагато цікавішою. Впевнений, що допитливі гравці знайдуть багато цікавого, розбираючи її ігролад.
Ну, дуже так цікаво.
Frogwares повідомили, що тепер Sinking City має оновлені версії у крамницях Steam, GOG і Games Planet, а незабаром гра з'явиться і у Epic Games Store.
Клас. Купи 20 штук. Розкладу по всій хаті.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.